Сіро, похмуро, сумно. Боляче, невимовно боляче від утрати, а ще більше болить від людської байдужості. Отак, Косівщино, ти проводжаєш в останню путь героя, який віддав своє життя за Україну в цілому і за тебе зокрема. Думаєте, кулі вбивають? Людська байдужість вбиває не менше. Стидно, боляче, страшно, що більшість спить.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ридаю, коли розмишляю про смерть і бачу красу нашу на образ Божий створену, що в гробах лежить безобразна, безславна й немає вигляду. О, чудо, яка це тайна з нами діється.
Дорога Косівщино, шановні тут присутні бійці Айдару, майже 20 років я вже тут, в цьому храмі, на цьому подвір'ї. Пригадую той час, коли ще тут оцей чоловік, Олексій, ще ходив до школи, бігав тут. Тут колись був стадіон, сьогодні виріс храм, храм Божий. І сьогодні він свої обійми, приймаючи цього героя, стоїмо і живемо минулим, але споглядаючи і творячи майбутнє. Історія.
Той предмет, який ми вчимо по школі, по житті. І ми не тільки є учениками, але ми є творцями. І цей день сьогодні сотворив Олексій. Сотворив, бо вернувся тут за заповітом своїм, сказав своєму безпосередньому старшому: якщо не стане мене, відвезіть мене в гори. Ну, з 2 років я тут ріс, з 2 років я ставав на ноги, з 2 років я дихав цим повітрям, дивився в це небо. І я не дарма прожив 58 коротких років. Але в цих роках було дуже багато, дуже багато гарно, приємно. Як чоловік народив, виховав 3 дітей. Як чоловік збудував дім. Як будівничий посадив прекрасний сад там, в Лисичанську, там, де зараз страшні бої відбуваються, точаться. Там, де страх ішов не з екрану телевізора, а в тебе під вікном взривається, горить, палає, і ти не знаєш. І розумієш, що таке цінність людського життя. Цар Навуходоносор багато тисяч років тому, живучи, жив, радів, веселився, пив, гуляв. До того часу, поки не з'явилася невидима рука, яка на стіні Білого дому вона викреслила 3 слова: Мане, Текель і Фарес. І ми сьогодні стоїмо в такому часі, де повинні зрозуміти, що війна у нас не просто на Сході відбувається. Війна відбувається в наших серцях. Війна відбувається в нашій свідомості. Бо не вбий — заповідь Божа, яку ніхто ще не відмінив і ніколи не відмінить. Не вкради. Шануй батька і матір, шануй Бога. Це не просто прописні істини. Це є то, за що ми сьогодні платимо таку велику ціну людських життів. І Олексій не міг бути байдужим до того, як він має жити у своєму Лисичанську, як він має жити. Бо з перших днів Майдану, коли побачив, що дітей б'ють, то вони порушують заповідь Божу. Він пішов боронити. Хоча би міг сидіти вдома, тихенько сховатися, приїхати до нас і сказати, у нас там біда. Світ тримається на добрі, на любові. Але завжди є зло, яке хоче, єдиною метою є посварити, розбурхати, пересварити і привести до того, чого сьогодні маємо. Добре бути тоді, коли біля тебе не твій ворог. Нехай не буде в тебе ворогів, нехай в тебе будуть друзі. Нехай будуть люди, які з тобою почнуть будувати, які хочуть добра лікувати, спасати, простягати свою руку помочі і робити все, Щоб внуки росли здорові, щасливі, щоб діти мали роботу, щоб вони не шукали за $200 стояти на блокпості і казати, ми боронимо свою державу. У нас одна держава Україна. І такі хлопці під Крутами, які загинули, пішли проти великого війська. Стояти, щоб київляни могли бути вбережені. І таких героїв є багато, знаних, незнаних. Але сьогодні маємо сказати, Господи, дякуємо, що ми його можемо по-християнськи спровадити на вічний спочинок. А скільки будуть ще незнаних, закатованих, втоплених від Дніпра до Дону, там засиплених землею, там незнаних, де навіть праху не знаємо, де вони є. Але в серці нашому, в нашому розумі кличуть до нас сьогодні: не будьте байдужими, не будьте певними про завтрашній день без волі Божої, і волосся з вашої голови не впаде. Але працюйте над тим, щоб був мир. Цінуйте хвилину, підтримуйте людей, які втратили їх. І робіть все, щоб цих грузів, ось цих смертей було якмога менше.
Ту смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму подав сам Господу покій. Убієнного невинно Героя України Олексія у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де немає ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він, словом, ділом, думкою, все прости, бо немає людини, яка жила б і не згрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина.
Помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Слава вам, наші герої, які не словом, а ділом доводять, що вони патріоти своєї землі. Наша любов, вдячність, допомога і підтримка усім вам. Саме ваш щоденний подвиг робить його смерть недаремною і дає надію на перемогу. Ганьба байдужості і черствості людській. Спи спокійно, герою. Ми зробимо все, щоб твоя смерть не була даремною.